Палюшки, кнедлі з квашеною капустою. Складники: п'ятсот-шістсот грам картоплі, одне яйце, крохмаль, сіль, перець, триста-чотириста грам квашеної капусти, сто грам бекону або сала, одна цибулина, петрушка не конче, панірувальні сухарі. Картоплю відварити у мундирах, хоча можна і чищену. Паралельно з картоплею відварити в іншій каструлі квашену капусту хвилин десять. Відцідити і дати добре стекти рідині. На пательні підсмажити бекон, додати до бекону дрібно нарізану цибулину і теж підсмажити. Вкинути підварену квашену капусту і обсмажити все разом до готовності, додавши за бажанням улюблені трави. Найкраще кмин і трошки цукру. Тим часом картоплю почистити, перекрутити на м'ясорубку або потерти на дрібну бокову тертку. Викласти в миску і умовно поділити на чотири частини. Четвертину картоплі вибрати окремо, а на її місце додати стільки ж крохмалю. Повернути туди ж частину вибраної картоплі, додати яйце, сіль, перець, жменю панірувальних сухарів і дрібно посічену петрушку, можна суху. Замісити м'яке тісто, поділити на декілька частин. На присипаній борошном поверхні розкачати валик і порізати на невеликі шматочки, палюшки. Притиснути кожну трошки зверху. У великій кількості води відварити наші палюшки буквально одну хвилину після закипання, а ще краще, як тільки вода з палюшками закипить, викласти і дати настоятися хвилин десять під кришкою. У воду можна додати одну столову ложку крохмалю. Вийняти палюшки в миску, туди ж висипати обсмажену з беконом і цибулею квашену капусту. Гарно струсити миску, щоб капуста розподілилась рівномірно і можна подавати смакувати. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!